Добрий день, малята! Сьогодні, не виходячи із дому, ми з вами помандруємо чарівними стежками осені. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Осінь – це диво, осінь – це казка. Тож ходімо, будь ласка, в осені є кущі, квіти гарні, і дерева різні осінні різнобарвні, трави, ягоди й грибочки. А подивіться, які гарні осінні квіточки нам подарувала осінь. Тут і айстри, і майори, і чорнобривці, які вони яскраві, гарні осінні наші квіточки. Тож, малята, я пропоную зробити вам з вашими батьками поробку, щоб загадати бажання. А бажання у нас зараз одне, щоб настав мир. Тож давайте зробимо, загадаємо це велике бажання. А для роботи нам потрібно мати скотч, ножиці, з картону вирізану баночку, якій вирізано серце, і осінні квіточки. Першим ділом треба, щоб дорослі приклеїли скотч. Ось так. Ось яка вийшла в нас баночка. І ще треба назбирати осінні квіточки. Ось я скільки назбирала, багато. Беремо квіточку і приклеїмо на скотч. Ось так. І ще беремо квіточки і приклеїмо ось так. І ось у нас виходить наша осіння чарівна баночка бажань. Давайте загадаємо бажання разом. Хай буде у всій Україні і всьому світі мир. Все буде Україна! До нових зустрічей, малята!